У відео ми поговоримо про ракетний удар у Криму. Маємо підтвердження про це, а також про наслідки атаки Ірану на Ізраїль. Ці кадри ви могли бачити на вихідних. І тепер влада Ізраїлю вивчає варіанти, як на неї відповісти. Уряд ухвалить рішення щодо подальших кроків сьогодні, 15 квітня, або протягом найближчих днів. Нагадаю, у ніч суботи Іран масовано атакував Ізраїль, застосувавши сотні безпілотників і ракет. Після атаки армія Ізраїлю заявила, що майже усі повітряні цілі були збиті. Що цікаво, більшість за межами Ізраїлю. Як оцінюють такий результат українські експерти та якої реакції у світі варто тепер очікувати Ірану? Про це я детально розповім у Несеться, а також про інші основні теми сьогоднішнього дня. Єдине, спершу вас попрошу прямо зараз написати нам у коментарях, чи хотіли би ви надалі новин про внутрішню ситуацію в Ізраїлі. А тепер донесеться. Близько 12-ї ранку у Севастополі лунала повітряна тривога. На півночі окупованого Криму перекрили рух на пункті пропуску Джанкой. Також незаконна влада Криму тимчасово перекрила рух Кримським мостом. Телеграм-канал «Кримський вітер» написав, що у небі над Джанкоєм було чути роботу російської ППО. А тепер про інформацію, яку нам підтвердили джерела. Вранці в Криму під ракетний удар потрапили високопоставлені російські офіцери, які перебували в командному пункті. Це чергова успішна спецоперація української розвідки. Наразі відомо, що тривога у Севастополі звучала 2 години, і зараз ми не маємо фото чи відео наслідків цих ударів. Тож оновлення читайте в описі до відео, а далі про Ізраїль. За заявами Ірану, їхня атака була відповіддю на удар Ізраїлю на Дамаск 1 квітня, де загинули три вищі іранські командири. Але спочатку поговоримо щодо такого високого відсотка збиття повітряних цілей, що атакували Ізраїль. Щодо цього українські експерти мають сумніви. Наприклад, Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, підрахував, що із заявлених раніше 30 випущених крилатих ракет перехоплено було 25 із 130 відстріляних балістичних ракет, як ми знаємо, кілька впали на територію авіабази Негев. І, відповідно, це вже на рівні 90-95%, пише Киричевський. І багато цілей вдалося збити завдяки системам протиповітряної оборони інших країн. Силами США вдалося перехопити понад 80 безпілотників та щонайменше 6 балістичних ракет, заявили у Центральному командуванні Збройних сил США. Також офіційно свою участь у збитті повітряних цілей підтвердила Британія та Йорданія. А далі поговоримо про реакцію на масштабний удар Ірану. Як вже казала, уряд Ізраїлю ще думає, як відповісти. Утім, в Тель-Авіві також заявили, що початковою ціллю має бути негайне визнання корпусу вартових ісламської революції терористичною організацією, а також нові санкції проти Ірану, особливо ті, що спрямовані проти програми балістичних ракет Тегерана, пише Times of Israel.
Якраз свої наміри щодо санкцій вже озвучила Велика Британія. Там розглянуть додаткові санкції проти Ірану, заявив сьогодні міністр закордонних справ Девід Кемерон. Він сказав, що країна вже ввела 400 санкцій проти Ірану і новий режим санкцій запровадили наприкінці минулого року. І, за словами Кемерона, він виявився дуже ефективним. Але, очевидно, недостатнім, якщо Іран дозволив собі подібну атаку на Ізраїль.
We know that because of what's happening in Ukraine, what's happening in the Middle East and elsewhere. And what Iran did was a very, very dangerous act in an already dangerous world. And your report was completely right. But when we think about the 301 weapons that were fired at Israel, they weren't all drones. There were 110 ballistic missiles. There were 43 cruise missiles. This was a very significant attack. But fortunately, it was a failure. I think they're perfectly justified to think they should respond because they have been attacked. But we are urging them as friends to think with head as well as heart, to be smart as well as tough, and to recognize Iran suffered this defeat.
Тим часом Міністерство закордонних справ Ірану вже вчора викликало послів Великої Британії, Франції та Німеччини, щоб поставити під сумнів їхню безвідповідальну позицію щодо ударів Тегерана у відповідь по Ізраїлю. Про це повідомило іранське ЗМІ. Європейські країни засудили ракетну атаку Ірану на Ізраїль, яка відбувалася в ніч з суботи на неділю, і була здійснена, як я вже казала, у відповідь на ракетну атаку Ізраїлем консульства Ірану в Сирії. В Міністерстві закордонних справ Ірану звинуватили Британію, Францію та Німеччину в подвійних стандартах, оскільки вони виступили на початку цього місяця проти розробленої Росією заяви Ради безпеки ООН, яка б засудила напад Ізраїлю на консульство. Військові дії Ірану проти баз сіоністського режиму Ізраїлю цілком вписуються в рамки права на законну оборону, передбаченого статтею 51 Статуту Організації Об'єднаних Націй, і є відповіддю на низку злочинів, включаючи нещодавній напад на посольський комплекс в Сирії. Про це заявив чиновник міністерства.
کشورها به جای اقدامات غیر منطقی، همونطور که اشاره کردم، باید قدردان خویشتن‌داری جمهوری اسلامی ایران طی ماه‌های گذشته و رفتار مسئولانه جمهوری اسلامی ایران نسبت به امنیت، صلح و ثبات منطقه‌ای باشند. این کشورها به جای ایراد اتهام به جمهوری اسلامی ایران.
Запобігти ескалації конфлікту на Близькому Сході після успішної оборони Ізраїлю прагне президент США Байден. Перехоплення майже усіх іранських безпілотників і ракет, використаних для атаки, стало великою перемогою, і тому подальша відплата може не знадобитися, пише New York Times. Чи погодяться з цим прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху та його уряд, поки не було зрозуміло, оскільки військові та урядовці Ізраїлю Збиралися на кількагодинну нараду, щоб прийняти рішення щодо своїх подальших кроків. Лідери Великої Сімки підтримали повідомлення Байдена, засудивши Іран за атаку, і попередили, що відповідь Ізраїля може спровокувати те, що вони назвали неконтрольованою регіональною ескалацією на Близькому Сході. Водночас атака на Ізраїль може мати інші наслідки. США можуть швидше проголосувати за допомогу Україні. У неділю, 14 квітня, після атаки Ірану відбулася телефонна розмова між президентом Байденом і лідерами Конгресу, під час якої дійшли консенсусу щодо того, що Конгресу необхідно діяти швидко, щоб надіслати допомогу як Ізраїлю, так і Україні. Про це повідомив лідер більшості в Сенаті США Чак Шумер. На прес-конференції в неділю Шумер закликав Палату представників, де більшість мають республіканці, розглянути раніше схвалене Сенатом доповнення до закону про національну безпеку. Шумер сказав, що найкращий спосіб надіслати допомогу Ізраїлю та Україні – це розглянути та ухвалити додаткову програму, яка включає допомогу обом країнам. Нагадаю, у лютому Сенат ухвалив пакет на 95 мільярдів доларів, але спікер Палати представників Джонсон не виніс його на голосування. І до подій в Україні. Командувачем військ оперативного командування «Захід» став бригадний генерал Володимир Шведюк. Від сьогодні маю за честь очолити без перебільшень одне із найпотужніших військових з'єднань Збройних сил України, написав Шведюк у Фейсбуці. Раніше, із серпня 2021 року, оперативне командування «Захід» очолював Сергій Літвінов. Володимир Шведюк брав безпосередню участь в антитерористичній операції на сході України у 2018-2019 роках, був командиром 59-ї окремої мотопіхотної бригади і початок повномасштабного вторгнення Росії зустрів на посаді заступника командувача сил територіальної оборони. З березня 22-го став командувачем штабу одного з угруповань військ на східному напрямку. А на Хмельницькій АЕС збудують ще два енергоблоки. «Енергоатом» розпочав проєкт зі зведення енергоблоків 5 та 6 за американською технологією. Вже закладено перший куб бетону енергоблока номер 5. Особлива риса американської технології – це можливість маневрування блоків. Сьогодні ворог б'є і знищує саме балансуючі потужності української енергетики, тому побудова блоків з можливістю маневрування дуже важлива для нас. Про це сказав міністр енергетики України Герман Галущенко. Він зазначив, що будівництво на Хмельницькій АЕС – це відповідь України та союзників на систематичне руйнування Росією української енергосистеми. А за словами голови правління «Енергоатома» Петра Котіна, завдяки будівництву нових енергоблоків та введення в експлуатацію інших, потужність цієї станції перевищить потужність Запорізької АЕС. На цьому буду завершувати, а вас попрошу підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, щоб не пропускати важливих новин.